Навіщо Бог випробовує Україну війною?
Я відспівував молодих хлопців, ще не одружених. Як таке можливо взагалі, де той Бог? Чи можу я, як священник, прощати того, хто катував чи вбивав людей? З росіянами ми віримо в різних богів.
Отче, навіщо Бог випробовує Україну війною?
Бог не випробовує Україну війною. Це хибна точка зору. Бог війни не благословляє, і Бог війну не починає. Війну починають люди. Більш того, люди іноді намагаються Бога використовувати для виправдання власних амбіцій, а релігію робити ідеологією. От саме такою ідеологією став руський мір, як, наприклад, там і ІДІЛ. Да? Тобто це коли на ідеологічні знамена, на політичні знамена заради досягнення мети, як з руським міром там, реінкарнації чи поширення відродження імперії, да, імперської мети, починають підтягувати Бога. Знаєте, мені здається, що є у людини два шляхи. Один вірний, один помилковий. Тобто Бог створив людину за власним образом, за подобою. От образ є в кожній людині, а подоба досягається. І щоб уподібнитися Богові, треба його взяти за взірець. Але є хибний шлях, коли людина починає створювати Бога за власним образом. Тобто вона уподібнює Бога собі. І от в цьому сенсі сприймати, що це Бог послав війну, це уподібнити Бога людям, які розпалюють війни. Бог якраз, коли йшов на Голгофу, коли приносив себе в жертву, ну, скажімо так, відмінив людські жертвоприношення, відмінив навіть жертвоприношення тварин, сказав вам хліб і вино, згадуйте про мене. Да? Він сказав, не треба жертви людські, не треба цих війн, і навіть з благочестивої точки зору не треба приносити нікого в жертву. Але людина продовжує приписувати Богові те, що насправді, за що має нести відповідальність сама.
А ви не бачите в вашому поясненні протиріч, адже на все воля Божа?
Що значить на все воля Божа? Ні. Давайте цей наратив, який нам намагаються просувати, в тому числі московський патріархат, знаєте, це ситуація на все воля Божа, я нічого не вирішую, да? Вирішить десь на горі, там цар і Бог, який все вирішує. Ні, воля Божа в тому, щоб людина жила по-божому. А немає. Більш того, знаєте, там ще люблять казати, всяка влада від Бога. Да? Але в якому контексті? Там говориться, шануй владу, бо вона від Бога, щоб боронити добро від зла. Чому тоді про це забули? Про функцію влади, яка від Бога. Якщо влада не боронить добро від зла, то вона вже перестає бути владою, яка втілює волю Божу.
Отже, є зараз таке чутливе питання серед українців, коли ж все-таки святкувати Різдво? Дивіться, певна частина суспільства сприймає це наступним чином. Мене змушують відмовитися від традицій, до яких я звик, чому я маю це робити? Поясніть ось цим людям, які не хочуть і думають, що їх форсують, чому це правильно?
Я б цій людині, яка хоче залишитися на старому календарі, сказав би, будь ласка, залишайтеся. Тому що церква якраз не приймала такого рішення тоталітарно однозначного. Церква сказала, будь ласка, ті, хто хочуть, можуть переходити. Ті, хто хочуть залишитися, можуть залишатися. І виявилося, що з 8,5 тисяч парафій Православної церкви України десь 120 чи 150 залишилися. Тобто це дуже невеликий відсоток. З іншого боку, мені здається, що ми теж, це для нас було відкриттям таким, що люди все ж таки живуть не датою, а святом. І навіть для нас, людей, які довго в традиції, які в цьому ритмі церковного життя живуть багато років, виявилося, що цей перехід не такий складний, не такий важкий. Бо календар – це людське вимірювання часу, яке недосконале і абсолютно природньо підлаштовувати. Як ми підлаштовуємо годинник, да, коли він у нас там відстає чи спішить. Тому я думаю, що мати зараз цю ситуацію в країні, коли є більшість, яка святкує з усім християнським світом і з більшістю православних церков святкувати 25 грудня, це нормально. Ну і нормально, що залишається якась консервативна частина населення. Важливо, щоб ми їх не зневажали. І це запорука того, що ми не будемо через це розривати єдність. Але так само і з їхнього боку має бути все ж таки певна відкритість і певна Любов. Бо Господь казав, що по тому дізнаються, що ви мої учні, не тому, в яку дату ви будете святкувати Різдво, а якщо маєте любов між собою.
Ви говорите про те, що Різдво не перестає бути Різдвом, коли його святкують або 7 січня, або 25 грудня. Це я розумію, але це символ все-таки сепарації від так званого руского міра, від радянської спадщини і всього іншого. І хтось не хоче від цього відмовлятися.
Ну, знаєте, коли не була б проблема війни, можливо, відсоток тих, хто хотів би залишитися в такому в старій традиції, був би більший. А тепер ми бачимо, що цього прагне суспільство. Ми, врешті-решт, намагаємося ці пути імперії розірвати. І тема календаря – це одна з тем. Але, як на мене, це не головне питання. Ну і знаєте, якщо хтось хоче жити в Радянському Союзі, ну під час війни це дивне відчуття, коли ти намагаєшся бути, не знаю, в єдності з тією імперією, яка вбиває твоїх братів і сестер. І знаєте, це оцей додатковий маркер, коли ти заходиш в храм і ти намагаєшся зрозуміти, за яким стилем. І це теж один з показників, скажімо, до якої спільноти ти тяжієш.
Якою має бути роль церкви на війні? Я маю на увазі з точки зору от справжнього християнського посилу, а не оцього симулякру, який придумала Російська Федерація, коли попи освячують ракети, бомби, окупацію і так далі.
Ну, священники не мають перетворитися на замполітів. Капелан – це не замполіт. І дуже добре, що у наших капеланів оця нашивка, шеврон, він говорить «бути поруч». От головне служіння церкви на війні – бути поруч з нашими воїнами і робити все можливе, щоб вони не втрачали людяності. Бо насправді вони в нелюдських умовах, да? Щоб вони не ставали нелюдями, щоб вони все ж таки переживали гідно цю травму, з якою вони стикаються. Бо це дуже травматична історія війна, в тому числі для капеланів, до речі. Їм так само потрібна реабілітація. Але головний посил – це все ж таки, щоб наше військо стало місцем практикування чеснот. Головна чеснота воїна – мужність і шляхетність. Тобто наші воїни мають бути лицарями. І це важливо.
А капелани від священників, які там працюють, наприклад, на мирній території, вони чимось відрізняються чи ні? Чи посил, цінності і все інше такий самий?
Цінності такі самі, але капеланське служіння – це особливе служіння.
Воно і по формі особливо, бо зараз вже є і закон про капеланство, і капелани, якщо раніше це було таке добровільне, майже волонтери чи добровольці, то тепер хтось заходить на реальну посаду капелана, стає офіцером. А це, напевно, певний тип колективу, спілкування. То є свої нюанси, але якщо говорити про суть, про смисли, то смисли ті самі євангельські.
Отче, Євангеліє вчить: не вбивай, якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. Ви ж розумієте, що це абсолютно нерелевантні речі до сьогодення?
Абсолютно релевантні. От спробуйте, от уявіть собі, що ви мене хочете вдарити в праву щоку. От уявіть, правою рукою.
Так.
Як у вас це вийде? Спробуйте. Ну, спробуйте.
Ну, я не буду вас бити, але замахнуся.
Право. Ну, ні, а ні.
Ось так.
Це ви мене вліву вдарите. А вправо?
А, <laughs> ми ж дзеркально сидимо.
А вправо. Ну, спробуйте вправо.
Ну, ось так.
У вас дуже вийде мене вдарити?
Це незручно, але вийде. Цікавий трюк ви використали з правою щокою і з правою рукою, але справедливості заради в цитаті немає вказівки, якою рукою бити. <laughs> Це так, заради справедливості.
Ну, але зазвичай же людина правша. Це, якщо вже так тлумачити, це питання, якщо хтось тебе провокує чи там намагається образити, це, ну, не відповідає на цю образу одразу. Да? Тобто тут ще оця історія провокації. І знову ж повернемося до того, що це питання особистісне. Це не суспільний вимір, про не вбий ми говорили, да? Використовується термін, який має на увазі беззаконне вбивство. Я вам ще одну підкажу фразу, яка сьогодні може збурювати. Да? Хто взяв в руки меч, від меча загине.
Угу.
І ми це завжди сприймали так майже пацифічно, що не можна відповідати, так сказати, зброєю на збройний напад. Да? Але якщо подивитися на ситуацію, в якій це відбувається, апостол Петро, який бере меч, щоб захистити Христа, питання, а звідки в нього меч, якщо ним не можна користуватися? Друге, він дуже вправно їм володіє. Тобто справжній такий бодігард, захисник Христа. Він раз і дуже швиденько вухо відрубав нападнику. А Христос говорить, що не треба, зупинись нині. Хіба я не міг ангелів покликати? До речі, що це значить? Він говорить, не треба мене, Бога, захищати зі зброєю. Це, до речі, до тих, хто тут збирається святе православ'я захищати, да, своїми танками і ракетами. А в результаті знищив, в тому числі, храми Московського патріархату. А потім він говорить Петру, вклади в піхви меч, бо хто взяв в руки меч, від меча загинеть. Ну, але як він має? Він має сам себе вбити той, хто взяв в руки меч. Це, знаєте, майже божественна санкція на те, що якщо хтось застосовує насильство чи приходить до тебе з силою, то він має розуміти, що на цю силу буде адекватна відповідь. І в цьому сенсі ми якраз зараз діємо тим мечем, який має допомогти загинути тому, хто взяв в руки меч.
Отче, образ Покрови Святої Богородиці – це важливий символ, особливо в контексті нинішніх подій. Ми знаємо, що це День українського козацтва. У 42-му році саме на Покрову була створена українська повстанська армія, і це день нині захисників і захисниць.
У мене є власна версія, чому козаки обрали Покрову своєю покровителькою.
Розкажіть, поясніть.
Бо дуже часто ми намагаємося зобразити на іконі Покрови захисників. І нібито Покрова захищає тих, хто захищає нас. Але уявіть собі, що козаки, які йдуть захищати країну, як і сьогодні наші хлопці і дівчата, які йдуть на передок, у них хтось залишається в тилу. І ті люди, які вміють захищати своїх близьких, не мають поруч. І от мені здається, що оце таке козацьке шанування Покрови пов'язане з тим, що вони якраз просять Матір Божу покрити омофором їхні родини, тих людей, яких вони захищають тут. Бо якщо історія самої походження Покрови, да, то це відбувається, коли осаджений Константинополь, і всі ті, хто не можуть тримати зброю в руках, зібралися у Влахернському храмі і моляться. Всі інші на стінах, всі інші боронять місто. І Божа Матір якраз з'являється і покриває тих людей, які в храмі. Тому мені здається, що оця версія, що і тим, хто вміють боронити великі там, країну, народ, потрібна цей захист тих людей, які від них на сотні чи на тисячі кілометрів.
Цей образ, біля якого ми були, він з колекції, але ви наполягали, щоб ми знімали все-таки ось тут. Давайте, по-перше, поясніть, чому, а по-друге, продовжимо говорити про Покрову.
Там написано «Божа сила і Божа премудрість». Я зрозумів, що це наше гасло перемоги. Сила і мудрість, при тому не надлюдське, да? Те, що більше за наші можливості, з Божою допомогою. Це те, що нам потрібно зараз для того, щоб перемогти. І, напевно, це має бути гаслом от, фактично нової України. Божа сила, Божа премудрість, Софія. А Софія – це мудрість. І цей храм на честь мудрості. Тому я думаю, що як і тисячу років тому Ярослав Мудрий, який закінчував будівництво, яке розпочав Володимир Великий, просив у Бога сили і мудрості, так і ми зараз. Нічого не змінилося. І ворог навіть з того боку самого.
Це точно. Коли ви розповідаєте те, що розповіли зараз нам, воїнам, як вони реагують? Чи допомагає їм це?
Ви знаєте, взагалі мені стало набагато простіше пояснювати і воїнам, і не тільки воїнам, значення от Христа, хресної жертви. Тому що, знаєте, коли ми раніше говорили про хрест, то ми казали, ну, у людини там є якісь проблеми в житті, це треба якось пройти, Бог терпів нам велів, щось таке, да? Але тепер ми розуміємо, що це свідомий вибір. Свідомий вибір заради спасіння інших жертвувати собою. От Бог жертвує собою заради всього людства. Але саме ту функцію виконують воїни, які жертвують собою заради країни, народу, своїх родин. І тому ця тема жертви, спасіння, жертви не в сенсі, знаєте, жертви, яка нічого не може зробити, да? Насильство, щодо якої вона не може ніяк відвести від себе. Навпаки, це коли Богу жертвується щось найкраще, або Бог сам себе приносить жертву за людей, або людина з любові, да, іде на самопожертву. Тому мені здається, що от багато чого такого євангельського, біблійного стало набагато ближче до нас саме під час війни. І оця тема життя і смерті, тема віри в вічне життя, тема подвигу заради того, що більше тебе, вона очевидна сьогодні, тому що, знаєте, ми, віруючи, говоримо на Великдень, да? Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. А зараз ми всі українці говоримо, герої не вмирають. І це ж одна та сама теза, одна та сама тема. Я відспівував молодих хлопців, ще не одружених, біля могили яких плакали їхні наречені. І я відчував щось зовсім інше, ніж подібне траплялося, коли там до війни. Да? В цьому дійсно є оця впевненість, віра, в цьому є правильність вибору, в цьому є щось дуже трагічне, але те, що перемагає. Розумієте, це не просто жахлива випадковість. Це свідомий вибір, і в цьому є те, що формує нас, формує нас як народ, формує нашу віру. Тому що ця віра в вічне життя, це віра в Воскресіння, це віра в перемогу над смертю, вона абсолютно актуалізована в цьому моменті.
Повертаючись до капеланів, мене таке питання цікавить. До військовополонених російських, ну їм же теж треба сповідуватися, до них хто ходить? Священники Московського патріархату чи ПЦУ, чи хто до них ходить? Чи це їхній вибір?
Ну, в мене б не було великого бажання ходити до військових російської армії. Я думаю, що якщо така історія можлива, то я думаю, що якраз московський патріархат – це є ті, хто мають до них ходити. Але бо була ж ця історія, коли До митрополита Онуфрія приводили полонених, та, і записували це відео. І фактично замість викриття ми почули «дорогі брати», і вони ще отримали шоколадки. Я розумію, що ми маємо по-людськи ставитися до полонених, і це, до речі, вимога і міжнародного права, і людяності, але питання сповіді, напевно, можливе тільки тоді, коли людина щиро кається, а не формально відбувається якась історія. І у мене великі сумніви, що вони, по-перше, покличуть священника Православної церкви України, а по-друге, що ми вирішимо туди йти, не переконавшись, що це дійсно щире розкаяння. У мене під час війни виникла навіть така думка, чи можу я, як священник, прощати того, хто катував чи вбивав людей? Я впевнений, що я не маю такого права. І у мене великий сумнів, чи буде це робити Бог без участі тієї жертви. Тобто навіть якщо настане покаяння цієї людини, я думаю, що ми ж віримо в вічне життя. Тобто ті, кого з нашої людської точки зору, земної точки зору закатували чи вбили, в вічності вони живі. І відповідати катам і гвалтівникам доведеться не тільки дивлячись в очі Бога, а, напевно, дивлячись в очі своїх жертв.
Отже, ми знаходимося біля образу Діви Марії, і справа в тому, що згідно Святого Писання, її син загинув заради спасіння людства. І мені здається, що це така потужна алюзія на нинішні події, коли, по суті, кожна матір, яка втрачає свого сина, який віддає життя за спасіння країни і людства, це і є Свята Діва Марія.
Так, і тоді ми можемо пояснити, в якого Бога ми віримо. Розумієте? Іноді здається, що, наприклад, з росіянами ми віримо в різних богів. Бо іноді люди вважають, що Бог – це такий гравець, який грає людьми, який все знає наперед, який вирішує, якому народу жити, якому ні, який відповідальний за війну чи насильство. Ні. Насправді ми віримо в іншого Бога, якраз матір якого бачила, як він народжувався, і, до речі, якого сама рятувала від Ірода, який намагався вбити маленького ще Христа. Тобто люди рятували маленького Бога. А потім він сам іде на свідому жертву заради людей, і матір якраз бачить, як його катують, як його розпинають, да, як він помирає, як його знімають з хреста. І от це той Бог, в якого ми віримо. Бог, який не благословляє війну, який не благословляє зло, який зробив людину вільною настільки, що вона якраз може обрати, Щоб діяти проти Бога, да, намагатися вбити проти іншої людини. Але наш Бог – це той Бог, який поруч з тими, хто страждає, поруч з тими, хто тікає, наприклад, біженцями, да, бо він сам був біженцем, з тими, кого катують, з тими, хто в полоні, і навіть з тими, хто гине, да, гине, захищаючи інших. Тому, я думаю, я про це якраз постійно і казав, що якраз таким чином оця історія Христа, історія Божої Матері, євангельська історія, вона стає абсолютно близькою, абсолютно зрозумілою, якщо ти не перетвориш її на ідеологію, а реально читаєш Євангеліє і проживаєш її як справжню людську історію.
Але якщо кожній матері дати вибір, або ти станеш святою і втратиш сина, або твій син буде поруч з тобою і живий, я думаю, що 99% матерів обере другий варіант.
Цей вибір, його не треба ставити, бо цей вибір не змінює ситуацію. Тут скоріше питання в тому, як вшанувати, як пам'ятати, як прислужитися вдовам. Тобто це питання в тому, щоб ці жінки мали цю можливість і оплакувати свою дитину, і одночасно розуміти, що ця жертва була недаремною, про неї пам'ятають. І це дуже важливо, щоб і про героїв не забували, і про їхніх матерів не забували. Це важливо в ситуації. Не знаю, відвідувати цю людину не в день тільки похорону, та? А жити поруч. Тобто у її сина були друзі, знайомі, вчителі, учні. І ці люди мають, пам'ятаючи про свого там друга чи близьку людину, мають тепер таку саму любов приділяти матері. Знаєте, той досвід, який у мене був, він якраз свідчив про те, що ці матері дуже в трагічній ситуації, але вони не втрачають надії. В якій якраз такій, от скажіть, якій матері, син якої загинув, що немає вічного життя. От вона в це ніколи не повірить. І мені здається, що в цей момент якраз для всіх нас, хто поруч, і для священника в тому числі, важливо сказати про цей вимір вічності, про цю зустріч вічності.
Чи часто у вас було таке, коли мати казала, а де ж Бог, коли мого сина вбили?
Така тема виникла після Бучі. Знаєте, як таке Бог може допускати, як таке можливо взагалі, де той Бог був? Я думаю, це те саме питання. І тоді у мене був цей досвід, коли переді мною це питання ставила дружина, мої доньки, дівчата вже дорослі. І я тоді, відповідаючи їм, навіть відео записав, І головна теза, яку я хочу донести, це що це якраз той Бог, який поруч з тим, хто страждає. Той Бог, який дав людині вибір і свободу. І, на жаль, людина робить невірний вибір.
Вибачте, а який неправильний вибір зробили люди, які загинули в Бучі?
Не люди зробили неправильний вибір, які загинули. Неправильний вибір зробили ті, хто їх вбив. Ті, хто прийшов вбивати, ті, хто прийшов як загарбник, той, хто прийшов катувати, гвалтувати. Ось неправильний вибір. І відповідальність на цих людях, хто такий вибір зробив.
Отче, і закінчуючи наше інтерв'ю, я б хотів вам поставити водночас дуже просте, можливо, питання і наївне з одного боку, але з іншого боку дуже складне. Навіщо потрібна віра? Тому що за великим рахунком це ж ірраціональна річ.
Ну, дивіться, я можу говорити про свій досвід. Я прийшов до віри після армії вже десь, ну, або під час, ну, після армії хай буде в 20 років. Ну, це був такий непростий час перебудови, да, 88-й рік, 1000 років хрещення Русі.
Ви служили з 86 по 78.
Восьмий, да.
Угу.
І дивіться, звідки в мене з'явилася віра. Я намагався дати собі відповідь на сенс життя. Заради чого людина живе? В чому сенс життя людини? І тут мені допомогла віра. Моя віра від пошуків сенсів. Тобто я до цих пір продовжую шукати ці сенси, і якісь біблійні історії в тому числі допомагають, скажімо так, переживати реальність сьогодення. Людині потрібна і раціональна річ. Людина не тільки раціональна. Людина чуттєва. Людина, не знаю, вірить в щось більше за неї. Ми ж віримо в країну. Ми ж віримо в майбутнє, ми віримо в те, що наші діти будуть жити і продовжувати бути українцями. Тобто, насправді, віра – це величезна складова нашого буття.
Є якесь питання, на яке не можете досі отримати відповіді?
Хороше запитання. Мені здається, що все ж таки питання, як ми спілкуємося з Богом. Мені останнім часом більш подобається формат, не коли ти приходиш до Бога і просиш те, що тобі потрібно. А він, не знаю, має це видати чи все організувати так, щоб все сталося. Да? Мені більш подобається цей формат прийти, запитати: Господи, може чимось допомогти? Може щось потрібно? Бо насправді от ми в такому різдвяному настрої, але ж Бог стає людиною, щоб людина побачила, що жити по-божому можливо. Більш того, Бог делегує людству. Тобто людство, от церква тіло Христове говориться, да? Тобто тепер Божу справу в світі робимо ми люди. Ми його ноги, руки, очі, вуха, там, не знаю, відчуття. І це дуже важливо звертатися до нього не тільки з проханнями, а пропонувати допомогу. Бо, наприклад, Різдво – це день народження Христа. І йому треба дарувати подарунки. От, можливо, от відповідь, на яку я ще не знаю запитання, які треба постійно задавати, це: Господи, який подарунок тобі подарувати?